Ось так в урочищі Гальбин старателі нелегали видобували сонячний камінь якихось півроку тому. А так, з побутовими приміщеннями, парковкою для автомобілів та навіть електрогенератором має виглядати видобуток бурштину законний. Ось там викопають кар'єр, тут буде технологічна водойма і сховище відпрацьованих матеріалів. І вже у найближчі кілька місяців бурштинове Ельдорадо українського Полісся, урочище Гальбин в Сарненському районі, видасть на гора перші щонайменше 300 кілограмів легального українського сонячного каменю. Спецдозвіл на дослідно-промисловий видобуток держпідприємство «Укрбурштин» отримало ще 2 роки тому, а погодження дала облрада попередньої каденції. Та навіть нині, коли легальний видобуток бурштину в Гальбині став реальною і осяжною перспективою, знайшлись ті, хто проти.
Що немає у вас угоди. Приведіть мені сільського голову, приведіть мені людей з того села. Якщо вони скажуть, що ви їм потрібні.
Активісти з досить сумнівною репутацією і групою підтримки місцевих старателів, привезених головно з Рівного, Дубровиці та Зарічного, систематично протестують і залучають до протестів місцевих мешканців.
Хай копають, я не проти. Хай знімуть верхній родючий шар, потім його згорнуть в сторону, видобудуть те, що їм треба, загорнуть назад, посадять ліс і за їм 50 років будуть наблюдати, щоб він вирос отакий самий. Тоді вони будуть так само на такому самих правах, як і ми на цій території.
Технологія наступна. Знімається родючий шар ґрунту, скирдується в окремому місці, далі знімається вскриша пуста порода і безпосередньо після цього здійснюється видобуток, да? Тобто родючий шар, бурштиноносна порода перемивається, видобувається каміння. З цього кар'єра орієнтовно ми очікуємо отримати 300 кілограм.
Посередниками між держпідприємством і протестувальниками виступили депутати з профільної комісії облради. Лідери бурштинового протесту провели перемовини із обласними депутатами і з керівництвом підприємства. Переконались в тому, що все законно, і залишились задоволеними. Навіть думку про замовність мітингів спробували розвіяти.
Ми працюємо, ще раз наголошую, безкоштовно. Ми можемо поїхати в Київ під Верховну Раду, але нам, перепрошую, потрібно транспортні витрати. А я зараз, можете ви? Ми зараз складаємо відомість, хто з вас може пожертвувати, а, до речі, на сесії обласної ради я пройдуся по кожному депутату. Так, перепрошую.
Пишіть, обласна рада.
4, 5, 6, 7, 8, 9.
Давай,
10. Є листочок паперу? Так, шановні, ні, листочок паперу.
Та навіть 1000 гривень від голови екологічної комісії облради активістів не задобрила, навіть навпаки.
Я попрошу переголосувати, щоб передумали, що ви злочинці.
Шановні колеги, шановні колеги, є.
Громадськість, ви поможете виступити?
Шановні колеги,
Давайте будемо допомагати.
Хто не голосував, той долі.
Я попереджую, послухайте мене. Якщо ви зараз так зробите, я ставлю палатку на площі, я набираю народну самооборону, ми розганяємо обласну раду. Я відповідаю за свої слова. Ви чуєте? Це злочин проти всієї області. Це злочин проти всіх пенсіонерів, проти воїнів, проти всієї України. Це злочин. Я просто попереджую обласну раду.
До речі, торік самому депутату з Зарічного закидали спробу налагодити нелегальний промисел в одному із сіл.
Там написано, що в Новорічці можна добувати всі.
Потім візитера просто виштовхали.
От і зараз у активістів конструктивного діалогу з обласними обранцями не вийшло.
Скільки заплатили, питаю тебе? Скільки заплатили солоди? Тягнибок буде знати все! Тягнибок буде знати все! Торгуєш Україна!
Врешті-решт погодження від обласної ради отримали обидва підприємства «Інклюз 8» та «Редмет».
Мені важко сказати, хто конкретно, скажімо так, налаштовує цих людей, але однозначно можу сказати це, що тим людям невигідний, скажімо так, легалізація бурштину відповідно до закону про надра, який зараз на сьогоднішній момент діє. І вони, я так розумію, хочуть займатися тим, чим вони завжди займалися, тобто безконтрольно, безкарно добувати бурштин незаконним способом.
Та от на ситуацію з нелегальним видобутком сонячного каміння перипетії довкола спецдозволів обласної ради та активістів аж ніяк не вплинули. Та цікаво те, що схоже визначення активіст набуває подекуди вже дещо іншого значення і стає фактично професією, завдяки якій можна добре підзаробити. Дмитро Леонтьюк, Артем Лаговський для програми «Детальний новинний огляд».